Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми в Полтаві на виставці, виставка здорова, і от нас цікавий такий плужок Кун Мультимастер 153. От трошки розпитали, представники нам розказали, що тут йде, значить, дивіться, розкажу, бо є 123, правильно?
Так.
І 153. Різниця між ними в чому? У рамі. У 150 квадрат рами.
Квадрат рами.
153 це йде 150 рама, 150 на 150. І в 123 там 120 на 120. Тройка означає третя генерація, чи як там, третє покоління.
Третє покоління.
Отакий плужок п'ятикорпусний. Він у нас іде, як він, навісний, але при переїздах можна опускати в транспортне колесо, щоб на навіску не так давив.
Транспортне колесо.
А яка товщина ця рами? Не знаєте?
Товщина не зорієнтую вас.
Не скажете, так? Да? Тому так. Значить, між корпусами розпитав тут 102 мм, 102 см, вибачаюся, висота
Між рамою.
рамою і, да, і висота, коротше, висота стойок 80 см.
Захист болт на розрив.
Захист болт на розрив. А де це у нас, який йде на розрив?
Ось дивіться, значить, це у нас захист болт на розрив.
Ага.
Він не зрізається. Його за рахунок того, що він розривається, легко поставить корпус на своє місце.
А, бачу, як він стоїть. Ага.
В більшості виробників стоїть болт на зріз.
Збоку. Угу.
Да, збоку. Коли стоїть болт збоку, тоді в нас відбувається розбивання отвору, і зачасту, коли спрацьовує захист, то болт закушує в цих отворах.
Угу. Угу.
Тоді без сторонньої допомоги, зачасту доводиться звертатися за сторонньою допомогою, нагрівати, вибивати і так далі. Тобто більш складний механізм, який... Цей механізм значно легший в обслуговуванні.
Угу. Ага, тут бачу. Ставиться, та вотничка промазується.
Тавотничка промазується для того, щоб мало у кого є це рішення. Тавотничка промазується для того, щоб один механізатор міг легким зусиллям поставити корпус назад і при цьому притягнути його.
Корпус на місце.
Ну, він просто штовхнув, поставив назад і притягнув його болтом. Не треба, знову ж таки, коли в нас болт на зріз, не треба попадати в той отвір.
Угу.
Він просто впер до упора і затяг новим болтом.
А як це транспортне колесо переводиться?
Транспортне колесо зараз у фіксованому положенні.
Виймається шток.
Ага, підняти треба, да?
Да, щас.
А.
І воно в рухомому стані знімається третя точка з навіски трактора, тобто на двох тягах він залишається, третя точка просто знімається, і за рахунок цього він там у плаваючому положенні і тут рухається на колесі.
А, все, я зрозумів. А я думав, як воно, що на навіски, думаю, десь якщо горб переїжджать, що то є центральний винт знімається.
Третя точка обов'язково знімається.
Все, я зрозумів. А це в транспорт, він так їде на цьому.
Він так і їде. Ну, грубо кажучи, ні, воно не фіксується, воно постійно так.
Не фіксується.
Ну, воно гуляє.
Ага. Гуляє, я поняв. Да.
Ну, щоб не рвало раму, щоб не гнуло, тобто
Угу. Все, зрозумів.
колесо рухається.
А яка це вага його?
Значить, в залежності від комплектації і від кількості корпусів до 2,5 тонн.
Це п'ятикорпусний.
Від тони 800 до 2,5 тонн. На вагу впливає дуже багато факторів. Кількість корпусів, наявність колеса, наявність гідроциліндра, передплужники кукурузні чи не кукурузні. У нас в більшості стоїть кукурузний передплужник.
Угу.
Кун – це один з виробників, один виробник, який має захист на передплужнику. Що це нам дає? Коли в більшості вириває стойку, то в нас спрацьовує захист. Плюс на захисті ми можемо регулювати агресивність кута атаки передплужника.
Угу.
Тобто ми заробляємо краще або гірше пожнивні рештки. Кожна стоїчка на кожну сторону знаходиться в такому пеналі. Якщо вже ми і зловили перешкоду вище захисту, тобто відбувається розрив лише стойки, а не відбувається розрив повністю ну, всього механізму.
Угу.
В більшості виробників іде суцільна стійка, і коли це тіло все розривається, то, ну, розривав всю стійку, і потрібно міняти її, а це більш дороговартісно.
Угу.
Стоять посилені долота.
Зрозуміло.
Раніше долото було просто з вольфрамокарбідною наплавкою. На сьогоднішній день поставлена друга вольфрамокарбідна наплавка, яка подовшує термін експлуатації долота орієнтовно до 3 разів. Плюс тут також підсилення з вольфрамокарбіду для того, щоб ну, просто підсилення для того, щоб не відбувалося витирання.
Угу. Вони не міняються, да? Бо часто є там другі, що перевертаються, ці не перевертаються.
Не перевертаються. Дивіться, є різні комплектації плугів, різні комплектації доліт. Якщо ми беремо оборотні долота, то це долото відносно оборотного ходить десь також в районі 2 разів довше, ніж оборотне на дві сторони.
Угу.
Ну, тобто ми спрацювали одну сторону, потім іншу, то це ходить в рази краще.
Угу. Захват максимальний тут 50, да?
45, 35, 40, 45.
45.
Рама може, ну, ця генерація плуга це 150 рама, може бути 120 рама.
А 120 там вона ж легша, да?
Він легший плуг.
Легший, да?
Він легший.
В різниці десь до 180, знову ж таки від комплектації, від 180 до 300 кг. Всі навісні плуги мають трикутне підсилення, тобто це в залежності від кількості корпусів, тут ми бачимо п'ятикорпусне виконання, у нас підсилення до третього корпуса, тобто один корпус у нас вільний.
Угу.
Що це нам дає? Це нам дає, ну, додаткову жорсткість по рамі. Якщо взяти цей елемент, тут ми маємо гідроциліндр перевороту. Що це нам дає? Цей гідроциліндр під час перевороту плуга вирівнює плуг за трактором, тобто не відбувається боковий удар по навісці. Тобто це нам забезпечує, ну, більшу довговічність роботи навіски, ну, тобто не розбиває навіску трактора.
Угу. А як він підключається? Він двома чи?
Просто гідропара. Да.
А, то есть воно працює з цим і цим все разом, да?
Да, воно все автоматизовано. Воно все автоматизовано за рахунок цього блока.
Ага. Ага, блок. Тобто до трактора дві шланги підчепили і все.
Да, потужна башня, як ви бачите, потужна башня. Башня в транспортне положення фіксується. З іншої сторони, краще видно, як там палець тут. От.
А.
Башня в транспортне положення фіксується, щоб він в транспорті не перевернувся. Є зчіпна петля.
Угу.
Зчіпна петля теж класне рішення. Ми її надягли на навіску трактора. Трактор, ну, вона знімається на скобах.
А, все, я зрозумів.
Скоби знімаються. Трактор під'їхав, підняв навіску, тобто легко під'єднує один оператор.
Легко, ага. Все, зрозуміло. Да, такий. Даже термос, да? З термосом?
Ні, це не термос, це, ну, туди кладуть або захисні болти, або інструкцію, хто як.
А що це? А, я думав термос. <laughs> Да, такий плужок цікавий.
Ще немало важливо є те, що у нас стоїть такий гідроциліндр на колесі. Що нам забезпечує цей гідроциліндр? Він забезпечує плавність обертання колеса. Тобто, як у більшості, це не відбувається це як у більшості, більшість виробників, коли перекидає плуг, то відбувається удар з однієї сторони в іншу, коли колесо перекидає.
Угу. Угу.
Цей гідроциліндр заспокоює, воно повільно, воно плавно перекидає.
Пом'якчує, щоб не було удари, не розбивало тут, я так розумію, це упор глибини.
Пом'якше. Так.
Правильно я так?
Це упор глибини.
Тавотнички.
Упор глибини, глибина регулюється двома винтами на одну або на іншу сторону, і, відповідно, так як плуг напряму з'єднаний, грубо кажучи, жорстко з'єднаний з навіскою трактора, друга точка регулювання – це безпосередньо навіска трактора.
Угу. А ну скажіть, цікаво, людей часто запитують, отакі плуги на Т-150 ставляють? Ставлять, да? Є?
Ставлять плуги на Т-150, є багато практики. Єдиний нюанс, що в Т-150 у нас гуляюча навіска, то фіксують навіску.
Ага.
Рішення фіксації на сьогоднішній день придумано багато. Ну, тобто це цепами, тягами, хто як робить.
Ну, зрозуміло. Так.
Дякую за консультацію.
Все?
Можете побачити, може, в нас на демки буде. Ще будемо думати, чи брати на демку, потестуємо такий плужок, нас цікавить, але погодні умови у нас, на жаль, на Полтавщині міняються і засуха. Думаємо зараз над технологією, як її будемо використовувати. Цікавить нас оборотний плуг і дуже гарного якості. Рама, як бачите, посилена. Це не Велес, не перерва, як часто показують чотирьохкорпусні велевські плуги, вічно пополам ламаються. Тут, звісно, така потужна рама від себе. І з ким я не спілкувався, то по рамі взагалі питань на даний момент немає. Так що дякую за консультацію, гарних продажів.
Навзаєм.